Знаєте, хочу записати відео, ось поки спускаюсь донизу. Я зараз трошки злий та роздратований. Ось як бачите, збираю пляшки з-під пива, якісь з води, там ще якісь коробки під мишкою в мене. Ой, господи, зараз вб'юсь. І гуляю серед красивої природи та гір. Я намагаюсь, ну не прям завжди, але намагаюсь сміття забирати з тих лісів, природи, де я гуляю. Я не розумію людей, ну навіщо вони залишають це все? Ну вони ж на машинах приїжджають чи пішки приходять, можна в рюкзак, в пакет забрати оце все і забрати з собою в сміттєві баки, ну бути людьми. Тому що ті, хто роблять, це не свині, я не знаю, це якісь нелюди, і за яких потім і стаються всі ці війни, конфлікти і неадекватні ситуації. Ну, я не знаю, що не можна жити в добрі, мирі, створювати гарний простір навколо себе і жити з повагою до інших людей, до природи, до тварин, до всього, щоб жити красиво, створювати щось, а не руйнувати. Не розумію. Ви можете в коментарях написати, чи розумієте ви таких людей, чи ні. Ну, то в мене в житті, ну я розумію, коли я був молодим, знаєте, підлітком, я також це все робив. Кидав сміття, курив цигарки ще, розкидував якісь там. Оце все. Так, я був свинотою, можу це признати. Але потім навчився. Коли став більш дорослим, навчився поважати себе, природу, все навколо, дякувати богам та вищим силам за це все, що вони зробили. І я не розумію, коли це роблять дорослі люди. Або дорослі батьки не навчають своїх дітей, як важливо жити в цьому світі, що можна робити, що не можна. Тому що діти, вони ж і підлітки, ну, вони потребують навчання, потребують виховання. Якщо згодні зі мною, можете лайк поставити. А коли, ну, може, коли і батьки такі собі, знаєте, їм похер на все, на всіх, вони нещасливі, живуть незрозуміло, навіщо взагалі живуть в цьому світі, якось не живуть, а доживають, то вони і дітей нічому не навчають. Будь ласка, коли є можливість, беріть з собою навіть якісь пакети, коли йдете гуляти в ліс, на природу, в гори, на озера, річки, і позабирайте сміття, яке там є, можете собі, знаєте, там якісь перчатки взяти, ще щось, ну, щоб руками це не брати, як я, але мені все одно, я нормально до цього відношусь. І з задоволенням періодично забираю це все сміття. Зараз стежками спускаюся вже донизу, до мого міста, де я живу. Ось класна тут природа, така трошки степова, трошки лісова, різна. Вода в мене вже закінчилась. Я б з задоволенням зараз водички випив, то вже в роті пересихає.
Фух, але краєвиди тут класні. Панорами, тобто вся Мадейра, вона в горах, таких великих різних горах. О, зараз я бачу якісь таблички. Підійду, покажу. Так, таблички. Ось інформація, що є маршрут на 22 км 17,4. Ну, але я, звісно, піду, напевно, вже вниз на 4 кілометри. І цього мені на сьогодні вистачить.